Вас вітати на сьогоднішньому поєдинку між колективами Галіція та Карпати двадцять. Юрій номер третій, Левін Кирил номер одинадцятий та Сорокюк Олег номер десятий. Передача на Ходукіна. Ходукін! Удар! Зараз відбиває. Передача вперед. Не проходить. І Стефанків удар. Гол! Відзначається Стефанків Богдан. Ще на удар. З другої спроби. Зараз пробиває. Стефанків. Стефанків тікає від опіки гравця. Удар! Стійка! І вибігають зараз Карпати проти Григорчук. Григорчук все ще з м'ячем віддає передачу. Удар! Ще атака вже у виконанні Іванейка Юрія. І передача Хона. Удар! І замикає зараз Іванейко. Іванейко Юрій відзначає. Василів. Вбивають на Войтика. Войтик і удар! Гол! І пас п'ятою зараз. Удар зараз. Передачу нікуди. Як показує ситуація. Стефанків Богдан віддає передачу. Удар! Гол! Відзначається Задорожній Олег. Другий тайм, друзі, розпочався. Одразу дають свою Передача зараз Задорожній удар! Удар! Гол! З другої спроби відзначає. Стефанків Богдан з м'ячем. Стефанків Богдан зараз небезпечно удар! Гол! Обіг він зараз Сухом.
Передачу. Зараз небезпечно. Удар! Федокіну не вдається в другому таймі. один п'ять поступаються зараз представники Галіції. Гравцям Карпат. І удар, гол! З відскоку зараз залітає цей м'яч. два п'ять.
Simple things,
Епізоді відмінно. М'яч вже у володінні саме представників Галіції. Янішевський відмінно. Янішевський, Одуп'як, удар, гол! Просто зразкова атака у виконанні. Цей м'яч. Голкіпера колективу Федокін. Степанків зараз уникає він порушення правил від суперника і удар, гол! Просто. І удар зараз не забирають цей м'яч. Голкіпер Карпати. Одразу ж атака відповідь. Степанків Богдан. Це може бути небезпечний удар. Гол! Як я вернув?
Simple things, don't wanna hear your sympathy.
І простріл зараз нікуди. Микольців. Микольців віч на віч виходить з голкіпером. Микольців удар! Лісяний пад. Номер Григорчук Олексій. Войтик Тарас відбирає від нього цей м'яч. Микольців. Залишається. І простріл, удар! Зараз підставляв ногу Микольців. Зараз здобувають свою звитягу представники Карпати.